п'ятнадцятого травня батальйон почав так якби своє існування.
А ви коли їдете?
Угу.
Створений він на базі так якби підтримки Львівської обласної державної адміністрації.
Ну добре, Слава, давай тако, я, я йому скажу, скажу,
Батальйон чотириста двадцять чоловік у нас, Золочів п'ятнадцять чоловік.
Скільки з Золочева? А звідки ще є?
Тільки всі з території Львівської області. Всі бійці з території Львівської області, Золочева.
А ви звідки? Завдання батальйону.
Завдання батальйону тут так і звучить в назві – територіальна оборона. Тобто прикриття е, державного кордону, знешкодження терористичних е, груп і так далі. Потім надання, якщо якась надзвичайна ситуація, цивільному населенню допомоги. Така основна задача батальйону.
Коли планується виїзд?
Кінчив. Ну, вже би, якби повністю був батальйон комплектований там бронежилетами і е, технікою військовою до кінця, то вже би, напевно, ми б вже виїхали. А так на сьогоднішній день,
А до кого ви звертались, щоб ви були повністю укомплектовані?
ну, ну, Львівська державна адміністрація то тримає так, якби на контролі, має повністю, так якби гроші, кошти поступили, проплатили за бронежилети, але поки що, ну, батальйон не достав.
От як вас сім'я відпускає? От.
Сім'я, хтось мусив захищати, а хто буде захищати, як не ми. За цей період було прийнято, вісімнадцять чоловік не, не приймали присяги. Було прийнято військову присягу. Повністю отримана зброя на військовослужбовців за цей час. Зараз е, закінчуємо підготовку по вогневій підготовці і тактичній підготовці, то називається так блокпости. Вивчаємо, як маємо нести службу на блокпостах, як він оборудується, які дії має кожен солдат, має знати, як він, ну, має виконувати свої обов'язки на блокпосту, щоб не було от нещасних випадків, які от зараз стаються. То, то не є секрет, що трохи безалаберності нашої, що так може багато людей гинути. І довірливості, тому що як от під Волновахою розстріляли українських солдатів, то чисто з безалаберності вони встали, їх два дні знімали на камеру терористи, і потім зранку приїхали і незахищених, захищених розстріляли. А про перемир'я, ну, ми всі надіємося на краще, що таке має розум, люди теж розумні скрізь, має розум пере, ну, як би сказати, переважити, щоб ми і ту, як би сказати, війну, яка нікому не потрібна, крім тим сепаратистам і терористам, які тільки заробляють на цьому гроші, воно ж нікому не потрібно ні простому цивільному населенню,
Так.
Ну, не потрібна та війна, що там говорити. Ми таки думаємо, що воно має мир, мир влагодити, ну, на наші.
Але чи це правильна позиція нашого президента, який оголосив? І це чути осуд повсюдно. Бачите, вони ж використовують ситуацію. Ваша особиста думка.
Ну, так, як вам сказати. Я думаю, що таки правильно роблять.
Як військовик, ні, як...
Вони, ну, не можна казати, що він робить правильно, неправильно. Всі методи для припинення військової агресії, війни, всі методи хороші. Розумієте? Краще домовитися мирним, мирним шляхом.
Ну, але ви ж бачите, що це виходить...
Мирним шляхом домовитися, чим йти і стріляти, люди гинуть. Просто виходить ні за що. Нашу державу.
Є такі... Також чи є, маєте такі припущення, якщо ця війна закінчиться, то коли вона закінчиться?
Ми думаємо, що таке до кінця року воно має бути такий мир, і наш батальйон буде просто виконувати е, таку, таке завдання не в військовий час, а в нормальній мирній обстановці захищати своїх громадян, свою територію. І все буде гаразд у нас. Ну, військовослужбовці потребують ще один хоча б комплект військового вбрання. Обув потрібна. От Юра був там, він бачив, в якому плачевному стані військове,
Взуття. Так. Комплект білизни чи загалом одягу?
військового, військового одягу.
Військового одягу. Угу. Угу.
І взуття, взуття військове, яке потрібно.
Це ви кажете за свій батальйон, так? В якому ви і взуття.
Так.
Ну, так як мені говорили, то там має бути три змінних форми, а є одна тільки, так?
Ну, має бути, а на самом ділі є одна форма, так, по одній.
Кожен має по одній. Ходить з однією. А харчі?
Харчують добре нас. У нас на рахунок харчування не можу говорити, харчують нас добре.
Вистачає? Отже, одяг.
Золочів нет.